День усіх закоханих, 14 лютого, вже не за горами. А як його святкуватимуть лучани, ми дізнаємось на вулицях нашого романтичного міста. 14 лютого святкуватимете?
Ні, не люблю це свято, не свято, не знаю. Не можу це назвати святом.
Чому?
Тому що кохану людину можна радувати кожен день без 14 лютого, без прив'язки до якихось банальностей.
А подарунки не плануєте комусь дарувати?
Якщо чесно, то ні. Для нас з моєю людиною коханою кожен день свято.
На роботі.
На роботі і все.
А потім вдома.
А подарунки якісь плануєте дарувати?
Ну, звичайно.
А які, якщо не секрет?
Секрет.
Сюрприз.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, плануєте святкувати День всіх закоханих?
Так, планую. Білети навіть купив в драмтеатр.
Зрозуміло. А скільки плануєте витратити на подарунки?
На подарунки?
Крім квитків.
Подарунок вже куплений просто дружині.
А от скільки витратили, якщо не секрет?
600 гривень приблизно.
600 гривень.
Да.
Чи будуть святкувати День Святого Валентина лучани, ми з вами побачили. А тепер давайте дізнаємося, скільки це буде коштувати. Найдешевший варіант проведення 14 лютого. Ходімо скуплятися. Хочете найдешевші квіти, йдіть на центральний квітковий ринок. Ой, а хто нам розкаже, що можна найдешевше купити до 14 лютого? Треба вкластися в бюджет 0 гривень.
Ну, це буквально на один день така ціна. Це буквально зараз оптова ціна така дорога через Валентина. А потім воно все одно стабілізується, буде роза 10, 20, ну, все одно сама велика до 30 гривень.
Отже, найдешевше ви можете купити гвоздичку за 12 гривень, а якщо вже хочете щось більше, ну це, звичайно, тюльпани за 20. Але торгуватися, як завжди, можна. Можна купити багато подарунків, але не дешевша завжди валентинка. А скільки вони коштують, зараз і побачимо. Найдешевша валентинка, ось така, обійдеться вам всього в 1 гривню. А найдорожча ручної роботи. Ось така, за 32. Стандартний набір на День Святого Валентина. Квіти, листівка і алкоголь. Вино вам обійдеться від 45 гривень. А якщо ви хочете шампанського, тоді від 50. А тепер найцікавіше. Синоптики на 14 лютого обіцяють, ну, не дуже льотну погоду. Звичайно, цей день ви можете провести на задньому сидінні свого автомобіля. А якщо хочете щось краще, тоді варто шукати житло. А скільки воно буде коштувати в цей день, зараз з вами і побачимо.
Якщо ввести в пошуку оренда житла в Луцьку погодинно, можна знайти багато результатів. Ми знайшли один за 120 гривень і ціна договірна. Зараз зателефонуємо і дізнаємося, скільки це буде коштувати і чи взагалі можливо зняти квартиру в цей день.
Алло.
Алло, добрий день, Леся.
Да.
Скажіть, будь ласка, я знайшов оголошення на OLX, чи можна квартиру знімати погодинно?
На коли треба?
На 14 лютого.
Я дуже сумніваюся, що на 14 лютого буде погодинна квартира, якщо чесно.
А якщо на добу? Чи на день, як там можливо? Просто кинули трубку, напевно, не треба людям гроші. Пробуємо ще раз, я знайшов варіант за 99 гривень за добу. Зараз спитаємо, чи буде.
Прости, что я тебя любила, а я прощу, что не любила.
Алло.
Алло, добрий день. Скажіть, будь ласка, ви квартиру здаєте на Соборності?
Да.
А де вона взагалі там?
Вам на коли треба?
На неділю.
Зайнято на неділю.
Зайнято. Ясно, я поняв. Дякую тоді. Ось так от. Але варіанти є і за 100 гривень, і більше. Шукати варто і дзвоніть тоді вже самі. Проінспектували ми ціни на товари до Дня Святого Валентина. Уся наша покупка, якщо можна так сказати, обійдеться нам в 158 гривень. Найдорожче – це оренда житла від 100 гривень. 99 ми знайшли такий варіант, але, на жаль, там було вже зайнято. Далі йдуть квіти. 12 гривень – це найдешевша квітка, яку ви можете купити. 20 – це вже тюльпан. Ну і вино від 45 гривень. Разом, як я вже казав, 158. Це найекстремальніша ціна на проведення 14 лютого. Звичайно, на своїх коханих, напевно, варто витрачати більше. Богдан Коваль, Андрій Повзун для Волинь Post. Будьте щасливі і завжди кохані.